Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати тих, хто вірить в Бога, до молитви за Україну, за народ України. Також моліться за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно керувати і приймати закони, які угодні Богові. Ну, найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, а про те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог добрий. Бог настільки сильно полюбив кожного з нас, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб кожен, хто покається у своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа як свого Спасителя, отримав прощення гріхів і дар життя вічного. Бог любить людей, але Бог буде судити людей, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Но для того, щоб ми не відповідали за свої гріхи, щоб ми були прощені, Ісус Христос пролив святу невинну кров. Він помер, но в третій день Він воскрес. Для того, щоб спастися, потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Якщо сьогодні в вашому серці ви відчуваєте, що вам потрібно покаятися, примиритися з Богом, ви можете повторити такою молитвою: Боже, прости всі мої гріхи. Я вірю в Сина Твого Ісуса Христа. Я прошу Тебе, війди в моє життя. Я дякую Тобі за дар життя вічного. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Якщо ви щиро покаялися, сьогодні ваші імена записані в книгу життя. Читайте Слово Боже для вашого духовного росту. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. В ім'я Ісуса Христа.